Орган – інструмент, який зачаровує з перших нот свого звучання. Насолодитись особливими мелодіями усі охочі змогли у Кременецькій академії в рамках мистецького вечора духовної музики. У концертному залі імені Гуго Колонтая виступали музиканти з Кременця, Києва та Польщі. Цей орган звучить на Кременеччині вперше. Кажуть, привезли його до нас із Польщі.
Він буде вже тут на постійній основі. Нам його подарили з Польщі і дуже важко перетинали кордон, але, дякувати Богу, все відбулося. Орган встановлений, озвучені системи, колонки, все налаштовано, і сьогодні він зазвучить вперше.
Грати на такому інструменті доволі складно, адже виконувати музичні твори доводиться не тільки руками, а ще й ногами. Тут є три педалі для ніг та спеціальна клавіатура, що характерно відрізняє інші клавішні інструменти від органа. А для того, щоб навчитися грати на ньому, потрібна спеціальна пара взуття і далеко не один рік праці.
Цей орган взагалі особливий, тому що вперше в нас є орган, який має три мануали і ножну клавіатуру. Цього не було до цього часу в Тернопільській області. І в цьому є особливість. В Кременці є орган історичний тисяча вісімсот вісімдесят шостого року випуску, привезений з Литви, який знаходиться в костелі.
Розповідає, минулого року саме там уже проводили перший фестиваль органної музики. Захід сподобався краянам, а відтак його вирішили проводити кожен рік.
І звучання цих нот, цих співзвуч, воно надає такого особливого ефекту, психологічного якогось розвантаження, якогось удухотворення, блаженства. Тобто це є такі емоції моральні, духовні, які ні з чим не порівняти.
Така музика одночасно зачаровує усіх присутніх в залі – музикантів, викладачів, студентів та самих містян. А згодом, коли твір завершений, у залі оплески, емоції та сльози.
Ну, це щось таке вище. М, Цим надихаєшся, це слухаєш і думаєш про прекрасне. Е, є така нотка релігійності, але в загальному це про щось прекрасне.
Марія Пасевич ділиться, у Кременці звучання органу чує вперше. Каже, це дійсно захопливе видовище.
Таким керувати, так, в такому розумінні це керувати е, таким пристроєм це важко. Я казала, що наші хлопці на реактивних літаках, напевно, так само працюють, як і над цим органом, тому що все це опрацювати це важко.
Відтак відомі органісти зіграли твори Баха, Вівальді, Франка та Дюбасі. А ще зазначають, така подія унікальна для усієї Тернопільської області та заходу України, зокрема.